Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі наші глядачі, із сьогоднішнім світлим святом Воскресіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє свято є для нас приводом для невимовної радості, тому і називається в церковній традиції святом із свят і торжеством із торжеств. Христос Воскрес! Воскрес Син Божий і Син людський, і це означає, що всі ми, віруючи в Нього, ті, які хрестилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ті, які зодяглися в Христа через благодать Святого Духа, ті, які причащаємося Його тіла і крові у Божих храмах, всі ми також маємо надію успадкувати вічне життя і перемогти смерть. Свято Воскресіння Христового допомагає нам усвідомити справжні цінності в нашому житті, цінності вічного буття. Свято Воскресіння Христового настроює нас на думку про вічність і про те, що єдиним лейтмотивом нашого життя має бути любов. Любов до Бога, любов до ближніх, до всього, що нас оточує в житті. Тому нехай Божа любов і Божа ласка супроводжує нас завжди. Христос Воскрес, воістину Воскрес!